На 26 квітня на вулиці Академіка Заболотного можливе часткове обмеження руху транспорту через проведення дорожніх робіт, інформує Київавтодор. Роботи проводитимуться за сприятливих погодних умов. І також вже в травні в Києві заплановане відкриття транспортної розв'язки на перетині вулиць Полярної та Богатирської, розповів мер Києва Віталій Кличко, який під час інспекції інфраструктурними об'єктами також перевірив стан сполучення Подільсько-Воскресенського мостового переходу із Троєщиною.
Виїзд Подольсько-Воскресенського мосту на Троєщину вкрай важливий. Зараз ми бачимо, роботи йдуть по влаштуванню тунелю, які будуть проходити тут під залізницею. І також з іншої сторони роботи йдуть, які зможуть дати можливість проїзду до вулиці Бальзака. Підрядники обіцяють до вересня цей об'єкт здати і відкрити вже рух транспорту по Подольсько-Воскресенському мосту. Вулиця Богатирська, ми бачимо, корки кілометрові до горизонту стоять. Це перетин вулиці Богатирська Полярна. Зараз роботи йдуть. Підрядні організації кажуть, що в травні вже відкриють.